Доброго здоров'я всім пасічникам. Під відкачування меду з соняшника пропонуємо модернізований пристрій обрізки, універсальний на рамку 145, 230, 300, автомат з автоматичною подачею рамок. Що змінили? Змінили вагу, він набагато легший, компактний порівняно з попередниками, тими, що стоять на лініях. Далі у нас змінений технічно новий наша розробка механізм віброножів. І крім того, перенесений механізм подачі рамок, тяговий двигун зміщений униз, що зменшує вібрацію. От. А також натягування ланцюга набагато простіше. І акційну ціну пропонуємо знову ж таки знижену більш ніж на 10% порівняно з попередніми аналогами. Хочеться спробувати в цьому сезоні і отримати ваші відгуки. Чекаємо на замовників наших. Всього найкращого, здоров'я всім!